Це не парад вишиванок, ані інша патріотична акція. Саме в українських вишитих сорочках проходять останнім часом збори у працівників енергетичної галузі області. Цього разу вони зібралися в Новгороді Сіверському для того, щоб підсумувати роботу енергопостачального підприємства за перше півріччя поточного року. Чому серед всіх міст області було обрано Новгород Сіверський, запитали ми у голови правління ПАТ «Чернігівобленерго» Володимира Ткача.
Был здесь в прошлый раз, мне очень понравился этот город. И в прошлый раз мы приняли решение, что мы будем проводить полугодие подведения итога именно здесь, потому что здесь, ну, наверное, есть что посмотреть, есть что показать всему предприятию. Очень много у нас новых людей работает в компании. Мы наслышаны, что хороший край, история уходит очень далеко. И историю, как я всегда говорю, что тот, кто не помнит прошлого, у того нет будущего. Поэтому мы здесь сегодня.
Традиція вдягати на збори вишиті сорочки, як зазначив Володимир Іванович, була започаткована 15 травня у День української вишиванки. Таким чином енергетики висловлюють свою любов до батьківщини та підтримують воїнів АТО, серед яких чимало працівників енергетики. Послухати про те, як зараз працює ПАТ «Чернігівобленерго», запросили ветеранів підприємства, адже їх багаторічний досвід дуже цінний для нинішніх працівників обленерго.
Район электросетей – це моя стихія. Я в районі электросетей виріс, от, і працював все время із задоволенням. Я вважаю, що я людина щаслива, тому що я вибрав єдину цю спеціальність і з нею так і пройшов все своє життя.
Після спільного фото біля районного будинку культури енергетики зібралися в малій залі будівлі. Не могли залишитися осторонь такої події в місті представники районної та міської влади, адже саме від стабільної роботи ПАТ «Чернігівобленерго» багато в чому залежить добробут як жителів області, так, зокрема, і Новгород-Сіверського району.
Якщо ми всі будемо в співдружності, якщо ми всі будемо долучатися до загальної справи, загальна справа – це наша держава, і якщо ми це все будемо робити разом, то у нас все вийде.
Ваша компанія є прикладом для роботи багатьох підприємств. І навіть саме те, як ви зібрались, в якому дрес-коді, це є прикладом для нас. І в подальших зустрічах, я думаю, що ми переймемо цей позитивний приклад.
Радо вітав гостей в Новгороді Сіверському голова міської ради Сергій Пунтус. На згадку про зустріч голові правління він вручив картину з мальовничими сіверськими краєвидами. Після привітань енергетики перейшли до основної частини зборів. Цього дня обговорили всі напрямки роботи Чернігівобленерго та його структурних підрозділів. Тим працівникам, які не вкладаються у плани, Володимир Ткач зробив зауваження та надав певний термін для усунення недоліків. Окрім проблем, значну увагу приділили позитивним моментам. Голова правління відзначив підприємства, які лідирують, та подякував за роботу їх керівникам. Не пасуть задніх і працівники Новгород-Сіверського району електромереж. Як зазначив директор РЕМу Борис Бунак, такі збори важливі, адже під час їх проведення розглядаються не тільки проблеми, а й обговорюються шляхи вдосконалення енергосистеми Чернігівщини.